Проекти різноманітні. Так, це в мене розміри стоять. Зараз будемо дивитися, що вам заходить, що не заходить, щоб я розуміла, що більше вам робити. І так, давайте, значить, ось по вот этому проекту. Так, буду показувати. Значить, перший бантик, самий маленький. До речі, форма вот этого нижнього бантика, школа бантиків пані Алена Синєгубова. Дівчата сказали, <laughs> хто пробував, якась енергетика в ньому є. Так, ось я зробила зовсім маленький, він, виходить, 6,5 см. Так? 6,5 см. І розкладка, яку ви будете мати на маленький бантик, там на два бантика, на пів листочка там входить. Але, ну, кажуть, що достатньо невеличкий розмір. Дивіться, що ще я вам пропоную. Значить, я зробила різноманітні розкладки. Буде і середній бант, і великий бант. Тобто, от дивіться, от у нас середній бантик. Тобто, ось у нас маленький бантик, ось у нас середній бантик. Він у нас, виходить, десь, от якщо ми беремо за, отак, давайте я буду ставити по габаритам, ну, він у нас десь 7,5 см максимум, виходить, 7,5 см. Ось такий, це буде середній бантик. Тут вже видно оцей флажочок, тобто ось таким чином. Буде ось такий великий бант. Дивіться, розкладочка, великий бант 8, ось він, 8. І я під нього, мабуть, от, доречно, один великий бант і отакий середній бант. От видите, от такий у мене получився, ось такий у мене получився бантик. Розмір його достатньо великий, майже 8 сантиметрів, але тут, як по мені, тут я трохи, звісно, з декором, як по мені, трохи наляпала, але тут розкривається повністю малюнок. І в верхньому бантику, в нижній, оцей от середній, такий, який великий, я його ось таким зробила. Такий от, щоб його края видно було, але щоб він не такий був аляповатий. До речі, кстати, можна отут бока щось робити. І нижня подложка, це великий бант. Ну, не знаю, як по мені, непогано, ще метелика можна. І ще я вам запропоную ось таку модель. Чому не дуже ви, звісно, полюбляєте от такі вертикальні бантики, але він дуже в розкладці гарно виходить. Розумієте, він, виходить, оцей бантик, він, виходить, довжиною майже 9 сантиметрів, а тут він, виходить, до 6. Ну, тут дуже добре видно, бачите, оцей малюнок, ну, тобто розкритий малюнок. Не знаю, що скажете. Бачите, розкладки. 8 см, 7,5 см, 6 см флажок і, ну, 9 на 4, тобто ось такий продовгуватий. Так, ну і відповідно різні будуть розкладки. Ось такого плана бантик. Ось такого плана бантик буде. Ну і вартість розкладу буде різна в залежності. Це зовсім маленький, такий можна зі стрічками комбінувати. Це середній. Так, давайте ще.
Великий бантик. Далі у нас такий получается середній бантик, так? Далі невеличкий або довгий такий бантик. Такий, може на пов'язочку. І це інший просто проект, це глітер, це от маленький самий бантик. Глітер кашкіра склеєна з фетром. Це матова тканина склеїла з фетром. Клеїмо тільки на фетр Корея. Ну і, звісно, будуть ще заколочки, в деяких розкладках будуть ще різноманітні заколочки. Так, тому давайте ще маленький бантик, середній бантик, великий шаровий бантик, ну, тобто, як ви там захочете його відповідно робити. І ось такий бантик. І ще запитання, а от такі мікси вам робити? От щоб у вас прям мікс був і ви могли створювати різноманітні. До речі, всі проекти авторські, Лєнта, фетр, декор, і стрічка у нас така є, і планери такі також є. Так, це все на нашому сайті. Що скажете по бантикам, що вам більше всього сподобалось?